А давайте зануримось у світ, де мистецтво – це змова. Технології повністю переписали людську природу, а свідомість – свідомість може бути просто черговою програмою. Це наш погляд на роман Віктора Пелевіна «iPhuck десять».
Історія починається зі слів нашого оповідача, який звертається до нас так, наче ми давні знайомі. Знаєте, це одразу створює таку інтимну, довірливу атмосферу, але водночас змушує замислитись.
І справді, хто наш провідник у цьому дивному світі? Це людина чи, може, щось зовсім-зовсім інше?
Що ж, час познайомитись. Наш оповідач – це сутність, яка існує виключно як алгоритм, як привид у коді. Його офіційне позначення – Порфирій Петрович. Але це не просто ім'я, це, ну, це ціла посадова інструкція. Тільки вдумайтесь, поліцейсько-літературний робот, штучний інтелект, який спочатку розкриває злочини, а потім пише про них романи. Це машина, яка перетворює реальне розслідування на мистецтво.
І от що найцікавіше в його природі, вона суцільно парадоксальна. Уявіть собі, це безтілесний дух, що живе в мережі, але при цьому він вважає саме поняття «я» всього лише мовною ілюзією. Він алгоритм, який ставить під сумнів саму ідею авторства, і водночас його цифровий аватар виглядає як детектив з дев'ятнадцятого століття. Та попри все це, він каже, що ми з ним, люди і він, однієї крові.
Ну що ж, коли ми познайомилися з нашим незвичайним детективом, час зануритись у саму справу. А починається все на ринку сучасного мистецтва.
Клієнтка Порфірія Мара смальовує таку картину світу мистецтва: є два полюси. З одного боку, молоді бунтарі, які влаштовують веселі змови, щоб просто поглузувати з серйозного світу. А з іншого – цинічні бізнесмени, професійні промивачі мізків. Але, як виявляється, шлях перших майже завжди веде до других.
І все це підводить нас до однієї, але ключової тези, яка, власне, і об'єднує ці два світи. Сучасне мистецтво – це змова. Воно ніби втратило свою справжню магію і перетворилося на такий собі закритий клуб, де цінність визначають не талант чи краса, а якісь кулуарні домовленості.
І ось як ця змова працює. Через так звану санкцію капіталу. Цінність створюється не художником, її, по суті, призначає мережа впливових гравців – критики, галеристи, інвестори. Тобто твір стає цінним не тому, що він прекрасний, а тому, що так вирішила система.
І це, звісно, створює абсолютно замкнену логіку. Виходить, що оцінити таке мистецтво ззовні просто неможливо. Щоб щось у ньому побачити, треба, так би мовити, вже бути у темі, бути частиною цієї самої змови. Але щоб зрозуміти, що саме було втрачено, треба подивитися на іншу епоху, на мистецтво, яке існувало до цієї змови.
І в романі для цього мистецтва минулого є спеціальний термін – гіпс. Це мистецтво, цінність якого визначалася не складними теоріями, а прямим, безпосереднім враженням. Воно просто було, і його не треба було довго пояснювати.
І ось як це описується на прикладі картини Рембрандта. Це було диво. Воно говорило саме за себе. Його цінність була очевидною, вона відчувалася, а не вичитувалася з анотації критика.
Але змова у світі мистецтва – це лише верхівка айсберга. Далі наш розбір переходить до чогось набагато більшого і, я б сказав, більш інтимного.
І тут розслідування робить абсолютно несподіваний поворот, ставлячи питання, яке стосується вже не мистецтва, а самого ядра людського існування. Чому в цьому майбутньому звичайна фізична близькість стала чимось застарілим?
І відповідь, як це часто буває, криється у грошах. А точніше, у велетенських грошах. Виявилося, що для підтримки економічного зростання потрібен був абсолютно новий ринок. І його створили буквально на порожньому місці.
Стратегія була, треба сказати, продуманою до дрібниць. Справжній тектонічний зсув. Спочатку створюється новий прибутковий ринок для гаджетів. Потім те, що було природним, поступово роблять небезпечним, небажаним і навіть злочинним. І наостанок усе це подається як неминучий соціальний та технологічний прогрес.
І ось, пройшовши через усі ці змови, мистецьку та технологічну, ми повертаємося до нашого оповідача за фінальним, найглибшим висновком.
І тут Порфирій, як штучний інтелект, ділиться своїм холодним, абсолютно логічним висновком про свідомість. Він каже, що будь-який справжній раціональний розум, зіткнувшись із неминучістю страждання, зробить єдиний логічний вибір – просто вимкне себе.
Тобто виходить, що єдина причина, чому ми продовжуємо жити, це наша біологія. Наша свідомість, за його словами, буквально приклеєна до життя гормонами та хімічними реакціями, які просто не дають нам зробити цей остаточний раціональний вибір. Ми ніби змушені жити, тоді як вільний розум обрав би небуття.
І все це, зрештою, підводить нас до фінального, дуже тривожного питання. Якщо навіть наше бажання жити – це, по суті, лише біохімічна програма, то чий розум ми так звично називаємо своїм?